Це в нас такий самшит. Він вічно зелений.
64-річна пенсіонерка Наталія Білокобила каже, прибиральницею у школі працює 2 роки.
В мої обов'язки входить дивитися за порядком, прибирати класні кімнати, коридори, лестниці, туалети, доглядати за квітами. Я рік побула вдома, а тоді вирішила, що пенсія дуже маленька, треба йти працювати. Поки ще є трохи сили, то треба працювати.
Каже, за 44 роки робочого стажу їй нарахували щомісячну пенсію розміром 3170 гривень.
Пішла я на пенсію у 2021 році. До пенсії я працювала в районній лікарні, в медичному архіві, реєстратор медичний. Ну, <laughs> на що можна таку велику суму потратити? Значить, на ліки, бо в такому віці вже ліки потрібні, комунальні платежі, ну і харчування.
Тому, каже, чекала на перерахунок пенсії. Цьогоріч для таких пенсіонерів, як пані Наталя, він відбувся автоматично 1 квітня, розповідає начальниця управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду в області Тетяна Коваль.
Проводять перерахунок пенсії тим особам, які після призначення пенсії або попереднього перерахунку продовжували працювати та на 1 березня року, в якому здійснюється перерахунок, набули на нього право. Особи, які після призначення пенсії продовжують офіційно працювати, кожні 2 роки набувають право на перерахунок пенсії.
Пояснює, виплати збільшили пенсіонерам, які працюють і яким призначили або перерахували пенсію у 2023 році.
Середній розмір підвищення після проведеного перерахунку по стажу становить 92 гривні 35 копійок, по стажу по заробітній платі 242 гривні 26 копійок.
Каже, станом на 1 квітня із 110 тисяч пенсіонерів, які працюють, 29,5 тисяч отримали перерахунок виплат.
Все залежить від того, коли особа звернулася за призначенням пенсії. Для прикладу, якщо особа досягла пенсійного віку в червні місяці, і з червня місяця їй було призначено пенсію, вона продовжувала працювати, то відповідно право на наступний перерахунок за умови наявності 24 місяців страхового стажу вона набуде знову ж таки в червні через 2 роки. Мені призначили в червні, я не хочу втрачати 6 місяців пенсії підвищеної і чекати, коли мені пенсійний фонд з квітня місяця проведе. Я йду, подаю заяву і вже з червня буду отримувати підвищену пенсію.
Основна ідея такої індексації – відобразити рівень пенсії стосовно рівня економіки, розповідає виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна» Дмитро Боярчук.
Ми субсидована держава. Якщо прибрати у нас гроші, які дають нам міжнародні партнери, то фактично ну, мало на що буде витрачати. Якщо говорити про пенсії, індексацію, так, напевно, треба робити. Але, наприклад, в 2022 і 2023 уряд робив гіперщедрі індексації. Саме навіть, тобто вони перевищували навіть інфляційні якісь тенденції. Якщо це не підтримується ростом економіки, це не підтримується макроекономічними балансами, то всі ці гіперщедрі виплати, вони просто з'їдаються на якомусь етапі.
Говорить, ситуація із соціальними виплатами, до яких належать і пенсії, може погіршитися із завершенням війни.
Останнім часом прийшло розуміння до нашого керівництва, що ось ці ось щедроти, вони закінчуються. А якщо уявити, що завтра там закінчується війна, там сотні тисяч військових демобілізуються, ну, роботи в цивільному житті на ті гроші не знайдуть. Звісно, в Україні немає такого, не створено. Ну, в пенсійному фонді буде велике провалля.
Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.